На Закарпатті продовжують фіксувати зростання захворюваності на грип та ГРВІ. За останніми даними, більше половини з усіх виявлених випадків припадає на дітей. Також в області спостерігається зростання кількості випадків небезпечних інфекційних захворювань серед гепатиту А, кашлюк та кір.
На даний момент я б хотіла виділити такі три інфекційні нозології, які дійсно викликають нашу тривогу і стурбованість. Перше – це вірусний гепатит А. У нас продовжується чергове епідемічне циклічне ускладнення ситуації. Проте хочу відмітити, що в 2024 році інтенсивність епідемічного процесу трошки була нижча. Все ж таки ті заходи, котрі ми вживали, і ті організаційні моменти, котрі застосовувалися в навчальних закладах, вони дали якби свій такий позитивний результат. Щодо того, хто найбільш частіше хворіє на вірусний гепатит А, це, звичайно, у нас діти. Інше інфекційне захворювання, яке також турбує і поширюється не тільки Закарпаттям, а в принципі в цілій Україні, це є кашлюк. Ще з початку минулого року ми отримували сигнали, що відбувається ріст випадків. Актуальне це захворювання є особливо для маленьких діток, діток до року. Щодо кору, також ситуація у нас напружена. З травня місяця ми почали реєструвати випадки. Випадки в нас реєструються в більшості зараз. Найвищі показники захворюваності – це є Ужгородський та Мукачівський райони.
Через поширення хвороб в області вже запровадили карантин у кількох територіальних громад в закладах загальної середньої освіти, зокрема і в Мукачівській. Відтак, з 18 лютого тимчасово припиняється навчання до 21 лютого. За словами заступника директора з організаційної медичної роботи Закарпатської обласної дитячої лікарні Михайла Радь, до лікарні потрапляють лише найважчі випадки, хоча дитяче відділення наразі працює з високим навантаженням.
Якщо мова йде про респіраторно-вірусні захворювання, то вони у своїй переважній більшості лікуються вдома, лікуються сімейними лікарями, спостерігаються. І лише у важких випадках, коли виникає загроза вже якихось ускладнень, то вони направляються на рівень обласної дитячої лікарні. У нас відділення досить завантажене торакопульмонологічне на сьогоднішній день. Слід відмітити, що десь 4-5 важких пневмоній щоденно поступають, які потребують вже інтенсивного лікування.
При цьому дошкільні навчальні заклади Мукачівської громади продовжують роботу у звичайному режимі. Попри загальне зростання рівня захворюваності, медики наголошують на необхідності дотримання профілактичних заходів, уникати великого скупчення людей, регулярно мити руки, провітрювати приміщення та зміцнювати імунітет.
Зазвичай це діти дошкільного і раннього шкільного віку, тому що вони контактують між собою досить інтенсивно і десь Збудники передаються один одному. Це зазвичай змішані форми пневмонії, вони вірусно-бактеріальної форми. Насамперед це дотримання гігієнічних вимог у приміщенні, де дитина живе і грається, це і провітрювання приміщень, це і своєчасна зміна білизни, це якісне харчування. Потрібно звернути увагу на те, щоб дитина отримувала і вітаміни у формі продуктів, у формі фруктів. І, безумовно, це якщо є можливість загартовування.
У разі прояви симптомів захворювання лікарі закликають не займатися самолікуванням і своєчасно звертатися за медичною допомогою. У Мукачеві поліцейські затримали 52-річного зловмисника, який розбещував двох малолітніх дівчаток. На лінію 102 надійшло повідомлення про розбещення дівчат віком 10 та 11 років. Подія сталася вдома в однієї з дівчат. Коли діти відпочивали у кімнаті, до них увійшов дорослий чоловік, який був гостем матері. В один момент зловмисник почав торкатися до тіла обох дівчат. Злякавшись, вони втекли з квартири та повідомили про подію батькам іншої потерпілої дівчинки, які звернулися по допомогу до поліції. Правоохоронці швидко розшукали та затримали підозрюваного у злочині 52-річного чоловіка, який до Мукачева приїхав з Дніпра. Його помістили в ізолятор тимчасового тримання. За процесуального керівництва окружної прокуратури йому повідомили про підозру. За скоєння він може провести за ґратами до 8 років. З дітьми та їх сім'ями працюють співробітники ювенальної превенції. Збував наркотики шляхом закладок. В Ужгороді поліція затримала зловмисника та вилучила у нього партію товару. У ході оперативної роботи співробітники сектору боротьби з наркозлочинністю Ужгородського районного управління поліції припинили злочинну діяльність 25-річного уродженця міста Славутич Київської області, причетного до торгівлі наркотиками в обласному центрі Закарпаття. Зловмисник працював шляхом так званих закладок, контактував з клієнтами через профіль у одному з соцмережів, а після отримання замовлення робив закладки з наркотиками у різних районах міста. Далі надсилав замовникам геолокацію та отримував розрахунок на анонімний криптогаманець. Поліцейським вдалося затримати фігуранта одразу після того, як він розмістив чергові закладки. Під час огляду правоохоронці вилучили у нього 6 поліетиленових згортків з наркотичною речовиною рослинного походження. Для збору додаткових доказів у справі слідчі прийняли рішення провести невідкладний обшук за місцем проживання наркоторговця. У результаті з незаконного обігу вилучено ще 30 поліетиленових згортків з марихуаною, загальною вагою орієнтовно 50 грамів. Усі речові докази співробітники поліції скерували на дослідження експертам. Зловмисника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За скоєння зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення.
Патрульна поліція Закарпатської області виявила у чоловіка в автомобілі гранату. Подія трапилася в Ужгороді на вулиці Заньковецької. Під час патрулювання поліцейські помітили чоловіка, який, побачивши їх, почав підозріло себе поводити. Патрульні одразу вирішили провести поверхневу перевірку та огляд автівки. Згодом поліцейські виявили на пасажирському сидінні пакет, всередині якого була граната із запалом та тубус із трьома електродетонаторами. Також з'ясувалося, що громадянин раніше притягався до відповідальності за зберігання речовин, обіг яких заборонено. Оскільки у діях чоловіка вбачалися ознаки кримінального правопорушення, на місце події викликали слідчих. Під час пожежі у Мукачівському районі рятувальники допомогли 85-річній жінці. Подія трапилася на вулиці Миру у селі Ключарки. Пожежу на даху двохповерхового житлового будинку виявив власник. Тож спершу чоловік повідомив рятувальникам, а потім намагався вивести на вулицю 85-річну матір з порушенням рухової функції. Вогнеборці Мукачева, що прибули за викликом, допомогли господарю евакуювати на вулицю маломобільну жінку та передали її до рук лікарів екстреної медичної допомоги, аби лікарі оглянули її. Пожежу на площі 90 квадратних метрів бійцям ДСНС вдалося загасити менше ніж за 2 години. Вогнеборці Великого Березного ліквідували займання вагона електропоїзда Ужгород-Сянки. З'ясувалося, що потяг прямував до станції Великий Березний, але не доїхавши 300 метрів, загорівся. Рятувальники, які прибули на місце події, спільно з працівниками залізниці організували евакуацію пасажирів з вагонів. Коли електричку було знеструмлено, вогнеборці приступили до гасіння. Через сильне задимлення та токсичність горючих матеріалів гасіння проводилось з використанням засобів індивідуального захисту органів дихання та зору. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 5 квадратних метрів. Внаслідок події ніхто з людей не постраждав. На місці події працювало 6 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки.